Нагородження та гала-концерт четвертого всеукраїнського пісенного фестивалю «Дзвони Прикарпаття».
Хай славиться наш прикарпатський край, весни польоту осені не зупинити. Запрошуємо вас на фестиваль. Радійте дзвонам Прикарпаття, діти! Дзвони Прикарпаття – фестиваль з багаттям голосів дитячих передзвін.
І у кожну хату хоче завітати, несучи з собою радість він, хай розвіє сонце, смуток і тумани, хай таланти линуть звіддаля. Друзі, вас вітають богородчани, край Прикарпатська щедра земля. Наші оплески!
Засновником фестивалю «Дзвони Прикарпаття» є поет, композитор Володимир Куртяк.
Управління культури, національностей та релігії Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Цих панове запрошуємо на сцену.
Богородчанська районна державна адміністрація.
Богородчанська районна рада. Щедрі оплески, просто позолота наших добрих щирих оплесків.
Відділ культури, національностей та релігій.
Богородчанська районна державна адміністрація.
Та громадська організація «Дзвони Прикарпаття».
Інформаційні спонсори фестивалю — обласне телебачення «Галичина».
Районний часопис «Слово народу».
Друзі, ми маємо сьогодні за велику честь вітати на Прикарпатті поважних гостей. Адже, кажуть, поважні гості – це окраса того дому, у який ми збираємо друзі. Отож, дозвольте з усією честю представити і запросити на сцену високоповажне журі нашого фестивалю.
Голова журі, золотий голос України, берегиня української народної пісні, герой України, народна артистка України Ніна Матвієнко!
Народний артист України, поет-пісняр, легендарний Вадим Крищенко!
Заслужений артист України Ярослав Крайник!
Засновник фестивалю «Дзвони Прикарпаття», поет-композитор Володимир Куртяк. Він же тут, друзі, наші оплески.
Директор фестивалю, прикарпатська співачка Світлана Весна!
Перший заступник голови РДА, він присутній, Ростислав Зарембо. Богородчанщина вітає своїх героїв!
Начальник управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації, заслужений працівник культури України Володимир Федорак. З великою приємністю вітаємо вас сьогодні на нашому фестивалі.
І також на сцену ми запросили голову Богородчанської районної держадміністрації, головного мецената фестивалю пана Ярослава Паранюка. Наші оплески!
Запрошуємо начальника відділу культури, національностей та релігій, заслуженого працівника культури України Галину Канюк.
Гостя фестивалю із міста Суми Ірина Колтакова, яка зібрала колекцію дзвоників. Їх тут багато, ми все будемо мати нагоду побачити. Отож, пані Ірина, вас на сцену!
Запрошуємо вас, а ми аплодуємо цим чудовим людям.
Добрі, щедрі, чуйні люди сьогодні у нас на сцені, організатори, меценати і основна підтримка нашого свята. Наш фестиваль проводиться з метою підтримки молодих виконавців, популяризації і розвитку української пісні. А вище пісні може бути тільки молитва. У кожну добру справу у нас на Україні заведено розпочинати молитвою. На Господнє благословення ми запрошуємо голову Молодіжної комісії Української греко-католицької церкви Івано-Франківської єпархії отця Віталія Дем'янця.
Слава Ісусу Христу! Шановні організатори і гості, журі, також шановні глядачі, учасники фестивалю. Найперше, сьогодні вітаю всіх величним святом Різдва Пресвятої Богородиці, яке ми сьогодні святкуємо. І, напевно, цей концерт, який ми сьогодні будемо з насолодою дивитися, слухати, є під опікою і покровом Богородиці. Назва фестивалю «Дзвони Прикарпаття» вже сама говорить за себе, що ці дзвони повинні дзвонити, сповіщати про любов до Бога, любов до рідного краю, любов до родини, до ближнього. І дуже добре знаємо, що так як церковні дзвони сповіщають про різні події, веселі, сумні, різні, так і пісня українська оспівує все, що є важливе для кожного людського серця. Тому сьогодні вітаю всіх вас із цим святом української пісні. Хай Боже благословення буде над усіма вами, і опіка, покров Пресвятої Богородиці завжди буде у всіх в цілому вашому житті земному, щоб ми колись разом зустрілися в небі. Хай Бог благословить. Ще раз вітаю всіх. Слава Ісусу Христу!
Отче, запрошуємо вас до нас на сцену.
Ми запрошуємо до слова народну артистку України, Героя України Ніну Матвієнко. Пані Ніно.
Вітаю вас з великим святом, святом душі і духу. Адже пісня – це є стан душі і нашого славного народу дух. Ми є представники великої нації, але сьогодні діти, які співали вчора, сьогодні отримують нагороди за свій великий труд. Отримують нагороду і батьки, і вихователі, вчителі, які віддали своє серце для цих дітей. Ангельський чин цього фестивалю – це дітки. Тому що такої чистоти і такої щирості можна побачити тільки в дітях, особливо в тих маленьких, які так по-діловому, ну, так урочисто стояли тут і показували приклад трошки старшеньким, як потрібно звучати, як треба високо нести пісню в цей світ. Я виздоровіла, приїхала втомлена, але коло цієї пісні, коло цього дитинства виздоровіла серцем. Хочу попросити пробачення, що не всі можуть стати переможцями, але ви переможці всі, тому що, подолавши такі кілометри, подолавши стільки часу, підготували себе для подальших перемог, не тільки на вчорашні перемоги, а на подальші перемоги. Тому що ви маленькі, ви ще ростете, міняйте програму, шукайте, вдосконалюйте свої пісні. Тому сьогодні хочу сказати слава нашому фестивалю, слава богородчанам, всім, хтось брав участь у цій приємній ситуації, яка була на вчорашній день, а сьогодні найкраща, тому що сьогодні світло, світло пісні. Будьте благословенні у своїх дітях, будьте благословенні у піснях і в своєму труді. Слава Україні!
Слово має народний артист України, гордість пісенного слова нашої держави Вадим Крищенко.
Благословенна прикарпатська земля і Наші вельмишановні друзі з Богородчан. Ви знаєте, я не вперше прибуваю сюди і завжди з якимсь хвилюванням. Бо десь я відчуваю тут, як центр України. Я йду і тішусь, що люди розмовляють українською мовою. Я тішусь, що звучать пісні. Я тішусь, що тут є Україна. На жаль, вона ще не у всіх землях України відбулася. І коли я їхав сюди, я написав такий короткий вірш. Я його не запам'ятав, але вам його прочитаю просто як привітання цьому фестивалю. Вітаю вас, богородчани, тут люди щирі й завзяті. Нехай трембіти і баяни музичать на карпатськім святі. Хай посміхнуться батько й ненька, зустрінуть день цей караваєм. Хай голосом Н. Матвієнко всіх нас Вкраїна привітає. Бажаєм сили і завзяття, та ще й краси від квітки рути. Лунайте, дзвони Прикарпаття, щоб вас було усюди чути.
Браво!
Ну, я хотів би теж сказати, що те, що ми бачили на конкурсі, підтверджує, що наш народ, наші діти дуже талановиті, співучі, ну, надзвичайні діти. І сьогодні ми будемо бачити, і то теж повторю вам, що, може, не всі одержали ті премії, але вони достойні того, щоб про них сказати добре слово. Помахали літа журавлиним пером. Ой, як важко йти по дорозі. Поспішаймо, братове, творити добро, поки ми іще в змозі. До прозріння уже наші очі йдуть, бо сліпими нам бути не гоже. Вірмо в сили свої і у Божу могуть, і нам Бог допоможе. Слава Україні!
Шановні пані та панове, ми запрошуємо до слова начальника управління